Назва операції «Файли Барабаша». Епізод 1. Воля до влади. Вступ. Тіні Черкас. Вони кажуть, що історію пишуть лише переможці. Але що, коли історію пише одна людина, людина, яка грає за власними правилами? Ми звикли бачити корупцію у високих кабінетах Києва. Ми звикли до інтриг на Печерських пагорбах. Але справжня гра престолів розгорталася не там. Вона відбувалася прямо під носом у педагогічного колективу першої міської гімназії міста Черкаси. Сотні фотографій, сотні годин відеоспостереження, десятки свідків, які бояться говорити. Я отримав доступ до архіву, який мав бути знищений. Це історія про маніпуляції, фінансові махінації, підкуп виборців та створення підпільної алкоімперії. Центральна фігура цього розслідування – не політик, не олігарх, принаймні поки що. Людину, про яку я зараз говорю, звуть Барабаш Тарас Олександрович, в народі його називають САС. Він народився в місті Черкаси, 2008 рік народження. Сьогодні ми вперше відкриваємо папку з грифом «Секретно». Операція під назвою «Воля до влади» розпочинається прямо зараз. Частина перша. Первинне накопичення капіталу. Будь-яка імперія починається з першого мільйона. Для Тараса вона почалася з бюджету, який він роздобув на шкільних ярмарках. Офіційно ці заходи мали на меті культурний розвиток молоді. Хоча для Тараса це був полігон для відпрацювання схем тіньового збагачення. Нам стало відомо про кричущі факти привласнення коштів під час благодійних ярмарків. Цинізм ситуації полягав у меті ярмарки. Це була допомога військовим. Слідство встановило, що Барабаш був за крок від провалу, його спіймали на гарячому. Сума збитків, яка фігурувала у справі – 50 копійок. Для пересічної людини це сміття. Для Тараса це питання принципу. Звісно, ми всі знаємо, що школа понесла набагато більші збитки, але доказати цього Сергій Саєнко не зміг, тому Тарас, як завжди, вийшов сухим з води. Частина друга. Політичні технології та електоральний терор. Амбіції Барабаша не обмежувалися фінансами. Йому була потрібна легітимна влада. Посада президента школи. Перша спроба – це класика чорного піару.
Я як президент брехун і імпотент. Пауза.
Він ще не мав адмінресурсу, але мав візію. Його кампанія базувалася на популізмі та обіцянках масштабних івентів. Народ вірив, рейтинги зашкалювали. Але тут на сцену виходить глибинна держава в особі адміністрації школи та директора Сергія Саєнка. Вони розуміли, якщо Барабаш прийде до влади, старі порядки впадуть.
За моїми даними, відбулася фальсифікація виборів. Голоси були вкрадені. Тарас про це не знав. Офіційно. Але його інтуїція спрацювала на випередження. Він запустив операцію «Ескалація». Спеціальні загони бігунків, так звані тітушки, 2023 року, які зачищали школу від агітації опонентів. Це була війна за візуальний простір. Друга спроба була заблокована на етапі реєстрації. Саєнко боявся. Клас Барабаша позбавили права балотуватись. Це була помилка. Якщо ти не даєш Тарасу стати королем, він стає сірим кардиналом. Тарас розпочав операцію, яку я назвав «Операція Маріонетка». Спершу ставка робилася на Артема Упира, але згодом план змінився. Барабаш вирішив довести абсурдність системи, поставивши на посаду людину-функцію. Парня, який став ширмою. Поки він носив титул, Тарас керував процесами. У 2024 році тіньовий президент генерував більше інформаційного шуму, ніж офіційна влада. Це був ляпас адміністрації. Частина третя. Судний день. Барабаш проти системи. Апогеєм протистояння стала справа номер 712/13 1850/24. Адміністрація школи через державу спробувала притягнути Тараса до відповідальності за статтею 173 КУпАП «Нецензурна лайка в громадському місці». Здавалося б, система загнала його в кут. Протокол складено, свідки є. Поліцейська, яка, за моєю інформацією, виконувала лише ілюзію безпеки в школі, святкувала перемогу. Але якщо передивитись досьє Тараса, то там сказано, що судове засідання особа один, тобто Тарас не з'явився. Також написано, що докази по справі відносно неповнолітнього, здобуті поліцейським, були з порушенням вимог. В підсумку суд не знайшов підстав, за яких оформлення протоколу було неможливо на місці. Барабаш не просто виграв цей суд, він знищив правову позицію обвинувачення, навіть не з'явившись у залі. Суддя була змушена визнати те, що поліція спрацювала бездарно, відсутність батьків при допиті та порушення процедури. Це був майстер-клас юридичного рівня. Ця перемога стала початком кінця для старого режиму, тому що Тарас розпочав нову операцію. Операцію, в якій директор Саєнко, який роками намагався злити Тараса, сам опинився під ударом. Цю блискучу операцію я назвав «Контрольний постріл». Барабаш вивів гру на обласний рівень. Результат? Саєнка звільнено, система впала. Тарас пішов переможцем у Київський національний університет імені Тараса Шевченка, залишивши за собою руїни старої влади.
Частина четверта. Географія впливу. Мережа конспіративних квартир. Щоб будувати імперію, потрібні надійні тили. ОЗО, тобто організоване зборище учасників. Тарас діяв через мережу законспірованих об'єктів. Ці об'єкти – це самі звичайні помешкання друзів Тараса, включаючи квартиру та дачу його батьків, але для Тараса ці помешкання мали стратегічні значення для впливу. Я надав кодові назви для цих помешкань, щоб було легше розуміти, про який саме будинок йде річ. Об'єкт номер 1. Вулиця Байди Вишневецького. Кодова назва «Нора тихої оргії». Стратегічно важлива точка. Однокімнатна фортеця. Тут вимагалася сувора дисципліна звуку через нульову шумоізоляцію. Саме тут Тарас споював людей, роблячи з них маріонеток, які слухняно вірили усьому, що скаже Тарас. Об'єкт номер 2. Вулиця Гоголя. Кодова назва «Покерний притон». Квартира родичів Тараса перетворена на покерний дім, місце, де гроші втрачали цінність, а азарт та алкоголь затьмарював розум. Об'єкт номер 3. Дачний кооператив «Сонячна поляна». Кодова назва «Спиртовий хаб». Офіційно це пасіка батька. Неофіційно це логістичний центр розподілу елітних і не дуже напоїв. Саме тут проходили саміти з нагоди дня народження лідера, на яких влаштовувалася п'янка надзвичайних масштабів, в яких брали участь навіть дівчата. Об'єкт номер 4. Благовісна 260. Дім Іллі. Кодова назва «Басут». Унікальний тренувальний полігон. Поєднання батута і басейну. Місце алкогольного сп'яніння та ризикованих трюків під пильним наглядом Барабаша. Об'єкт номер 5. Вулиця Раїси Кириченко. Дім Калієвського. Кодова назва «Котяча резиденція». Великий, охайний, культурний будинок з численними котами, які є символом безпеки та порядку. До приходу Тараса та його оточення. Після перетворення на арену хаосу, напої водкою, покерні ігри, прятки, під час яких зникали речі, а саме куртки, кофти та інші дрібниці. Простір, що був притулком спокою, став ілюстрацією, як воля до влади руйнує чужий порядок, залишаючи сліди в чужому майні. Об'єкт номер 6. Вулиця Володимира Великого, квартира Артема. Кодова назва «Лігво Джек Джека». Мета візиту для Тарас є розвідка та аудит статків батька Артема Упира, казино, слоти та спритні напої – побічний ефект присутності Тараса. Ванну кімнату Тарас використовував як місце для роздумів лідера.
Собі ванну набрав? А що ти делаешь?
Лежу.
Об'єкт номер 7 – краєзнавчий музей. Кодова назва ЮАТН. Використання об'єкта культурної спадщини для підведення підсумків ігор та зібрань. Тут історія Черкас ставала фоном для сучасної гри влади, іронічний контраст між офіційною спадщиною та прихованими діями в її стінах. Частина п'ята. Ліга Барабаша та епілог. Спорт і азарт – два стовпи, на яких тримається авторитет. Ліга Барабаша. Це не просто турніри, це закритий бійцівський клуб. Бокс, футбол, дисципліни різні, суддя один Тарас Барабаш. Його слово – закон, його рішення оскарженню не підлягає. Але найбільше його талант розкривається за зеленим сукном. Покер – гра брехні та математики. Тарас завжди роздає карти. І за дивним збігом обставин Тарас завжди виграє. Професіоналізм чи віртуозна маніпуляція колодою? Відповідь очевидна. У цій грі ви не гравці, ви декорації його тріумфу. Сьогодні він студент Київського університету, він живе в Києві, але методи не змінилися. Він відкрито критикує владу, маючи власну ідеологію. Він будує нові схеми. Ці файли – лише вершина айсберга. Те, що ми показали вам сьогодні, це дитячі ігри в пісочниці порівняно з тим, що готується зараз. Я продовжитиму публікувати матеріали. Це були файли Барабаша. Далі буде.